Сьогодні ми в нашому адвокатському об'єднанні завершили справу про усиновлення. І не звичайне, а внутрішньосімейне. Тобто є чоловік і дружина, і чоловік дружини хоче усиновити дитину своєї дружини від попереднього шлюбу. Ми зібрали цілий комплекс різного роду документів, направили до суду. І яке ж було наше здивування, коли в першому судовому засіданні суддя повідомив, що все це підготовлено незаконно, неправильні документи, процедура вибрана невірно, ну і так далі, і так далі. Дуже добре, що клієнт не зіскочив з потягу, який вже вирішив для досягнення своєї мети, і повідомив нам повністю увесь зворотній зв'язок, який надійшов від помічника судді і судді, коли вони приносили документи. У першому засіданні ми попросили відкласти розгляд справи. І що зробили? Знайшли судову практику Верховного суду, де він прямо розглядає аналогічні справи. Більше того, ми порилися в нашій судовій практиці, де адвокати нашого адвокатського об'єднання уже мали справу з внутрішньосімейним усиновленням, коли без позбавлення батьківських прав, а за наявності тільки нотаріальної згоди. Більше того, у нас така була справа, де мама дитини надавала згоду на те, що нова дружина її бувшого чоловіка усиновить її дитину, удочерить. Ми надали суду копії судових рішень з аналогічних справ, надали навіть посилання на реєстр судових справ, хоча там, до речі, ви ж повинні мати на увазі, що справи про усиновлення – це справи, які не розголошуються, бо є таємниця усиновлення, і тому просто так їх знайти в інтернеті доволі непросто. Коротше кажучи, сьогодні вже було друге судове засідання, на якому суддя повністю погодився з нашими аргументами і ухвалив рішення. Скоріш за все, для судді це було вперше, бо не часто такі справи розглядаються. Одначе ми ж знаємо, що все буває в житті вперше. І до цього потрібно ставитись, можливо, певною мірою філософськи.